Власне, наша бригада «Рубіж» виконує задачі на північних околицях, скажімо так, Покровського, скажімо так, такого виступу.
Угу.
Ми тримаємо е, якраз е, смугу оборони, лінію оборони в тому місці для того, щоб ворог не зміг обрізати і логістику, і не зміг просуватися в напрямку інших міст, зокрема таких як Добропілля, і не зміг просуватися. Але більш детальні, скажімо так, ну, ділянки.
Ні, не потрібно, не потрібно. Так, я от якраз від цього. Перерізати логістику – це одна з таких важливих задач ворога. Ми бачили це на Курщині. Багато хто зараз якраз і порівнює ту ситуацію, яка є на Покровському напрямку з Курщиною, адже тоді теж ворог рухався за цією тактикою, що в першу чергу намагатися перебити логістику, а потім вже відповідно намагатися наступати. І все це за допомогою якраз імовірної переваги у небі за допомогою дронів. Чи така ситуація в Покровську?
Ми маємо розуміти, що на четвертому, знову ж таки, році війни, попри те, що зараз наближається зима, попри те, що зараз вітри, дощі, тумани, така глибока-глибока осінь, все ж таки активність застосування ударних безпілотних систем і розвідувальних систем не зменшується. Ворог продовжує їх активно використовувати для того, щоб і вести розвідку і в глибину там не тільки там, ну, грубо кажучи, мавіком, але і там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів. Де-інде ще глибше, на жаль, технології дозволяють і ворога. Ворог активно вчиться в цьому. Сили оборони теж, навпаки, мають і лідерство в цьому плані, тобто набагато активніше ведуть розвідку і набагато більше знищують ворожих цілей, але все ж таки, от що стосується розуміння логістики, то вона, в принципі, дуже небезпечна. Чим ближче до лінії розмежування, тим більш небезпечніша. Але ну, і небезпечним цю логістику якраз робить активне застосування, активний розвиток безпілотних систем різного роду, ударних еф пі ві-дронів, крил ударних, там, які можуть там нести якусь вибухівку.
Угу.
І через це, в принципі, ну, логістика зараз на четвертому році війни – це певний виклик, це певний подвиг. Тому ми розуміємо, що вже так, такого розуміння, як ну, окоп проти окопа, лінія фронту, воно, ну, це, скажімо так, війна двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років, зараз йде цілковита кілозона, там, де будь-яке пересування – це дуже великий ризик, адже постійно в небі щось літає, жужжить, шукає, веде розвідку, шукає цілей. І е, втрати ворога, які ми бачимо зі зведень Генерального штабу, щоденні втрати, це якраз наслідок активного використання і поєднання безпілотних систем, ударних безпілотних систем і роботи артилерії, мінометів, ну і найголовніше піхотинців, і на плечах яких тримається фактично фронт, тримається фактично оборона, які виконують найбільш небезпечну роботу.
Угу.
І оці, оці от ворог протягом літа, протягом початку осені е, робив ставку на просування малими дрібними піхотними групами.
Угу.
Е, Вони намагалися просуватися непоміченим, маскуючись під зеленку, під велику рослинність на полях, під посадки, по лісам, по якимось селам, такими дрібними групами по два, три, чотири, п'ять, може інколи навіть трошки і більше, але це вже там доволі велика рідкість була. І таким чином пробувати просочуватися і просочуватися ледве не конвейерними спробами атакувати. Більшість цих груп виявлялося завдяки вдалій розвідці. Вони були помітні, і по ним наносилися удари е, різними озброєннями, як я вже повторився, і, і дронами, і артилерією, і тощо. Тому е, і ці великі втрати. Але, на жаль, у окупантів дуже великі резерви. Не знаю, наскільки вони зберігаються, але все ж таки, е, на жаль, ворог може собі дозволити оперативно постійно постачати нове гарматне м'ясо, яким поповнювати свої втрати і фактично е, поповнювати, власне, і продовжувати вести оці от свої дрібні піхотні групи вперед і вперед, ну, точніше як, по своїм тилам вперед до своїх якихось нульових позицій, тобто поповнювати свої втрати.
У мене останнє питання, пане Володимире, адже багато хто от у нас якось так сприймається, що шахеди – це більше для цивільних міст, що їх менше використовують якраз на лінії розмежування, на лінії фронту. І ось тут я хочу спитати, наскільки часто їх запускають, адже зараз якраз іде ваш збір, який є, він на ось ці антидронові, антишахедні оці дрони.
Насправді ворог використовує все озброєння для того, щоб завдавати ударів по тилам, по мирним тилам, по тилам сил оборони, по, загалом по всій Україні. Тобто, якщо там удар, ціль ворожа, там, яку вони собі десь там особливо е, ну, намалювали за двадцять кілометрів або за п'ятдесят, або сто, за сто кілометрів, вони можуть однаково обирати це, застосовувати чи КАБ, чи там якусь ракету, як сьогодні, на жаль, е, по території України були жахливі обстріли, так і е, можуть обирати шахеди.
Угу.
Тому шахеди можуть бити як за десять кілометрів від лінії фронту, як за п'ять кілометрів, так і там, і, на жаль, глибше. Тому чим раніше вони будуть виявлені, чим раніше вони будуть збиті, тим менше шансів, що те, цей шахед зможе долетіти. Але ворог застосовує їх однаково, тобто і на лінії зіткнення, і на прифронтовій зоні, і далі в тил.
Угу.
І, на жаль, шахеди, от, власне, те, що ми можемо говорити, залітають навіть на захід від кордону України.